Добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А трічки в п'ятницю заморився, сил немає, надоїло все. Але на последньому вздохі треба дотягнути. Знаєте, як ото кажуть, последній бой, він трудний самий. І ви оце п'ятниця, надо все ж таки вистоїть, надо доробити, надо довести до ума, стою, не здаюся до і свого діла, да, те, що вже зроблено, треба довести до кінця. День якийсь витримки. Знаєте, якось нельзя відступати, отаку скажу, вже треба добити його, довести його до ума. Сил нема, а треба все одно зробити. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії, чого це тако будете стояти. Яка причина, що це може бути за справа, яку вам треба оце довести її до ума? Однією картою, будь ласка. Поясніть. І що це? Це те, що ви якось відійшли від якогось, мені кажеться, відійшли від стабільного. От якось було у вас так якось по накатаній. А ви від цього відійшли, щось вам там не сподобалось. І щоб доказати, прежде всього, собі, щоб було по сонечку, да, от ви все одно, собі і іншим, да, ви от будете стояти, знаєте, як кажуть, ну не підкорюсь, ну не підкорюсь. От ви все одно будете якась така, от я все одно зробила чи зробив правильно, і будете стояти на своєму. Я доведу це до кінця, щоб це було раціонально, щоб не, ну, от раціонально зроблено і те, що принесе результат, я не маю права відійти, я буду стояти. Від цього я відійти не можу, я должен довести. Ваша дія. З ресурсів немає вже, знаєте, така ваша дія, да ніякої дії, ви будете просто доробляти його до кінця. Бо вже сил немає. Тут п'ятерка, і тут такі вимотані вже, знаєте, вже п'ятниця, вже немає сил, вже не хочеться нічого. Итог. А итог колесо фортуни. А колесо фортуни — це як зроблений, доведено до кінця. Тобто, поясніть мені цей ситуація. Да, якась, ну, ситуація завиша і обнулиться. І що це? Це возврат? Ні, це дає результат. Незважаючи на це, що от вона якась, можливо, не рушилася з місця, ви якось дуже нудно, тягомотіна якась, знаєте, от.